Доброго дня, шановне товариство. Ви на каналі Студія Тодося Осьмачки. У нас сьогодні вільний удар. Сьогодні я розповім вам, як дуже просто сфотографуватися із великою знаменитістю. Ну, скажімо, з такою, як Едсон Арантіс ду Насіменту. Ну, знаєте, хто це такий, правда? Пеле. Ну, ось так. Не більше, не менше. Найлегендарніший футболіст всіх часів і всіх народів. Так от, з ним фотографувався наш земляк. А взагалі, знаєте, для чого існують земляки? Правильно. Земляки для того існують, щоб ними пишатися. От і ми пишаємося нашим земляком Юрієм Леонтьовичем Морозом. А пишаємося ним тому, що він заслужений тренер України, а ще він майстер спорту, а ще він чемпіон світу. Так от, як розповідав сам Юрій Леонтьович, каже, виграли ми чемпіонство, стали чемпіонами світу, ну от стоїмо собі там, розмовляємо. Аж дивимося, іде Пеле. А так чистенько одягнутий, може, там у магазин чи ще куди йому треба. Ну, одним словом, іде собі. Ну, ми давай його гукати, дядьку Пеле, а можна з вами сфотографуватися? А він каже, а чого б і ні, з чемпіонами світу. Залюбки, каже Пеле. От він підійшов, і стали вони всією командою. І ось, як бачите на фотографії, Пеле отак по плече Юрію Леонтьовичу, молодому, гарному, чубатому, красивому. І ось так сталося, що вони сфотографувалися із Пеле.
Шановні глядачі, дякуємо вам за перегляди. Кількість їх е, щоразу збільшується, це нас радує. Але дуже прикро, що ви забуваєте е, поставити вподобайку. Чи вам так тяжко натиснути на той палець догори, а ще підписатися на наш канал. Ми ж для вас стараємося. Цікавинки, коментарі. Давайте дружити, давайте будемо наш український YouTube піднімати на нормальний світовий рівень. Прошу, не забувайте. На все добре.